Підготовка до опалювального сезону, трагічні випадки на водоймі та проблеми, які виникають через відключення електроенергії. На щотижневій апаратній нараді в Бориспільській міській раді присутні обговорили основні питання громади. Директорка «Бориспільтепломережі» Мар'яна Железко зауважила, що підприємство активно готується до опалювального сезону, зокрема, ремонтує обладнання.
На сьогоднішній день виконуємо роботи по тепловим мережам. У нас це район від котельні Глібова, це вулиця Френкеля, де заміна трубопроводів діаметром 150, це десь там 110 метрів. І ведуться роботи планові, це на мікрорайоні від котельні Київський шлях 39, це район, це за адресою Головатого 4, там йде заміна трубопроводів діаметром 100, значить, довжина 70 метрів.
Окрім того, пані Мар'яна вкотре нагадала про складне фінансове становище підприємства.
Ми ще зможемо 2 місяці протриматися, але я хочу звернути увагу, ми на минулій сесії нам повинні були виділити 3,8 мільйона грошей. Ми до сих пір їх не отримали. Це неможливо таке. Нам треба сплачувати як мінімум кожного місяця по 1,7 мільйона за розподіл газу. І хочу звернутися до міської ради, щоб все-таки виходили своїми пропозиціями до обласної ради щодо ситуації по відшкодуванню різниці в тарифах. На сьогоднішній день 107 мільйонів нам заборгувала держава. При такій ситуації працювати просто неможливо.
Спека в Україні сягає рекордних градусів, тож багато жителів громади рятуються від духоти біля водойми. Проте, відпочиваючи біля річки та озера, слід поводитися обережно, навіть якщо ви і вмієте плавати. Рятувальники повідомили, що у Бориспільському районі станом на сьогодні 12 потопельників. Троє людей загинули на воді цими вихідними.
Продовжуються, на жаль, випадки утоплення на території як громади, так і району загалом. За вчорашню добу зафіксовано два таких випадки. Один по Борисполю, інший на Переяславщині. Люди вживають алкоголь, відповідно, виходячи з цієї спеки, не розраховують, ну і це приводить, на жаль, до летальних наслідків.
Одне з актуальних питань, яке обговорили на нараді, це проблеми через відключення електроенергії. Адже страждають не лише жителі, а й комунальні підприємства.
Вийшло з ладу обладнання підвищувального насосу на Київський шлях 87 через те, що скачки електроенергії, і у нас теж дві насосні станції. Ну, сьогодні чекаємо результат, що з ними.
Вони просто вигоріли. Тому будемо встановлювати трансформатори.
Значить, від постійних вмикань і вимкнень електроенергії на ТП, як всі тих ТП, які і в нас обслуговуються на балансі, так і на ТП, які в ДТЕК, постійні аварії. Тобто люди дуже багато скарг надають і до міської влади, і до ДТЕК. Хочеться сказати, що ЗТП 1431 вийшло з ладу два кабелі. Один кабель відремонтували в суботу, і один кабель зараз лабораторія визначила порив, і теж його ремонтуємо, щоб не було цих питань. Від нього живиться будинок Головатого 89. Так само були питання по Київському шлях 81, запобіжники повилітали. Ну, тобто так. І по нерівномірному розподілу електроенергії. Звертаємося до ДТЕК постійно на контролі. Зараз ми написали скаргу в Держенергонагляд стосовно нерівномірного постачання електроенергії, десь вмикається, десь не вимикається. Ну, тобто в людей є дуже багато питань, чому в день, наприклад, там є приватний сектор, не вимикається взагалі, це в районі Момота. Ну, але ДТЕК пояснює це тим, що на сьогодні там є сонячні електростанції, якщо вони їх вимкнуть, електропостачання від сонячних електростанцій в систему буде припинено, тому вони їх і не вимикають. Тобто є і такі питання. Але є і нерівномірні відключення, які несправедливі. Наприклад, Бежівка у нас страждає найбільше, той мікрорайон.
Заступник міського голови Дмитро Гупанчук додав, що міська рада не впливає на відключення електроенергії.
Люди скаржаться, не скаржаться, а повідомляють про те, що ДТЕК інформує, що це місцева влада регулює відключення, тобто де має відключатися, де ні. Це абсолютно неправда, ми на це не впливаємо. Для нас так само несподіванкою є відключення, коли вони включать, за яким графіком, невиконання графіка, так само ми до цього не дотичні.
Наостанок пан Дмитро наголосив, що військовозобов'язаним можна оновити дані в ЦНАПі лише до 16 липня.
Завтра закінчується термін реєстрації в базі «Резерв Плюс», оновлення даних. Це останній день. Законотворець або регулятор не надав продовження цієї процедури надалі. Тобто завтра останній день. Хочу повідомити, що з середи ЦНАП не буде приймати відвідувачів по оновленню даних, тобто вже якимось іншим чином хай люди це роблять. І також хочу додати, що по неофіційній поки що інформації, що Бориспіль є в лідерах ЦНАП по опрацюванню цих оновлень в Київській області.
ВУКГ продовжує реалізацію проєкту «Сортуй сміття», розповідає директор комунального підприємства Роман Шепель.
Сьогодні розпочинається другий етап роздільного забору сміття. Ми докупили ще 30 контейнерів для забору скляних пляшок і сьогодні по місту теж їх розставляємо.
Для інформації, для ПЕТ пляшок стоїть 45 контейнерів, для скляних пляшок 30 поки що.
За словами пана Романа, згодом кількість контейнерів для сортування сміття будуть збільшувати. Марина Грицюк, Павло Челомбітко. Новини ТРС Бориспіль.